Вибух на Кримському мосту підігрів кровожерливість росіян. З самого ранку під масованим ракетним ударом Київщина, Житомирщина, Львівщина, Полтавщина та інші регіони України. Кілька ракет поцілили по середмістю столиці. Одна з них розірвалася біля університету імені Тараса Шевченка. Пошкоджені корпуси, зайнялися шість автівок, десятки людей постраждали.
Це моя кров ось на рушнику.
Ничего страшного. Главное, щоб у вас все було хорошо.
І на кров.
А у мене штани в крові чиїсь. Не знаю, чи так жалко. Нові штани.
Величезна вирва й на місці дитячого майданчика у парку Шевченка. В Мінкульті повідомили, що російські варвари пошкодили філармонію, музеї Шевченка та Ханенків. Інша ракета зранку прилетіла неподалік пішохідного мосту. На щастя, ним гуляла лише одна людина і постраждалих немає. Чоловік врятувався. А в мережі кепкували, мовляв, скляний міст виявився міцнішим за кримський.
Только что ударила по мосту Кличко, не попала, там внизу воронка, вот запчасть от ракеты. Вот там есть повреждения моста, и там большая воронка внизу.
Гатили по чотирьох районах Києва. Передусім цілили по критичній інфраструктурі. Однак від ударів російських ракет постраждав, наприклад, візовий відділ посольства Німеччини. Інша ракета розірвалася неподалік посольства Румунії. Наразі відомо про вісьмох загиблих, однак їхня кількість може зростати, кажуть в Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Рашисти обстріляли кілька точок. На всіх точках працюють рятувальники, а й абсолютно усі екстрені служби. На кожній точці у нас кілька швидких допомог. Сказати остаточну кількість загиблих і постраждалих ще зарано.
Рятувальники безперервно гасять місця російських прильотів. Ударами знеструмило Львівщину, Полтавщину, Сумщину та Харківщину.
Ми можемо зіткнутися з тим, що деякий період часу не буде водопостачання, інших комунальних послуг, критично важливих. Однак, повірте, ми знаємо, що робити. Ми в таких умовах вже працюємо 6 місяців і зараз будемо із нашими службами робити все можливе для того, щоб надання послуг для населення відновити максимально швидко.
Росія випустила зранку по Україні 83 ракети. З них 43 збили силами української протиповітряної оборони. За даними командування повітряних сил, знищено також 9 із 12 іранських дронів камікадзе «Шахід».
Росіяни гатили калібрами, іскандерами С-300, РСЗВ «Торнадо», але не поскупилися і на вартісні високоточні ракети, як то Х-101 та Х-555. Літаки стратегічної авіації підіймали з району Астрахані і гатили, залітаючи на північ Каспійського моря.
Ракети Х-101 можуть долати відстань у 5500 кілометрів. Тому неважливо, звідки їх запускають, важливо, який прокладають маршрут, як намагаються ці ракети, як калібра, так і ці, що я назвав, обманути нашу систему протиповітряної оборони. Зрозуміло, що ворог напередодні ракетних будь-яких обстрілів здійснює повітряну розвідку, здійснює космічну розвідку, здійснює наземну розвідку і вишукує слабкі місця нашої протиповітряної оборони для того, щоб обійти. Ракета може летіти ж не по прямій, вона може там кружляти фактично, який маршрут їй зададуть, як нею будуть управляти для того, щоб вона не була збитою. Ті тактичні прийоми ворог застосовує. Зрозуміло, що наші зенітники теж мають протидію таким ходам.
Ракетні атаки росіяни супроводжували хакерськими атаками та хвилями дезінформації. Поширювали брехні нібито про прорив українського фронту, буцімто наступи з Білорусі та втечу українського президента. Володимир Зеленський, звертаючись з подвір'я на Банковій, наголосив, що росіяни прагнуть не лише знищити критичну інфраструктуру, а й залякати українців.
Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю, впевненістю у перемозі. Чому саме такі удари? Ворог хоче, щоб ми злякалися, щоб люди побігли, але бігти ми можемо тільки вперед і демонструємо це на полі бою. Завжди дотримуйтесь правил безпеки, завжди пам'ятайте, Україна була до того, як з'явився цей ворог, Україна буде і після нього.
Кількагодинні російські атаки українці перечекали в укриттях, у підземках і бомбосховищах підбадьорювались піснями. Навчання в українських школах буде дистанційним до кінця тижня, а от реакцію на російський терор обговорять лідери Великої Сімки. Засідання групи скликає Німеччина за проханням президента України.
З 17 до 22 години обійтися без надмірного споживання електроенергії просить українців влада. Про це, зокрема, написав заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Він додав, що зменшення споживання допоможе пройти критичні навантаження наших електромереж, які сильно постраждали внаслідок російських атак. Найбільш енерговитратними є електрообігрівачі, бойлери, кухонна електроплита, мікрохвильові печі, пральні машини, кавоварки, посудомийки та кондиціонери. Своєю чергою прем'єр-міністр Денис Шмигаль попередив про віялові відключення світла у Києві та на Київщині, на Чернігівщині, Черкащині та Житомирщині. Шмигаль повідомив, що десятки ракет влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури в 11 областях і місті Києві. Електропостачання порушено практично по всій країні. Він наголосив, що за попередньою інформацією більшість об'єктів енергетичної інфраструктури може бути відновлено вже сьогодні, частина запрацює завтра. Вже відновлено енергопостачання в місті Суми, тривають роботи у Житомирі та Харкові. Тягатись на полі бою росіянам значно складніше, ніж тероризувати мирних жителів. За даними Генерального штабу, вороги далі намагаються утримати тимчасово захоплені території та має спроби сунути в наступ на Бахмутському та Авдіївському напрямках. При цьому повсякчас має проблеми із частково мобілізованими. Критична ситуація у 127-му стрілецькому полку окупантів Донеччини. Сформований на швидкоруч полк рішенням командувача 49-ї армії одразу кинули у пекло боїв на Херсонщині.
Родичі мобілізованих військовослужбовців підготували звернення до правоохоронних органів Російської Федерації про значні втрати і бездіяльність військового командування. У підрозділах тривалі перебої з водою та продовольством. Військовослужбовці в кращому випадку екіпіровані засобами захисту старого зразка, що призводить до численних втрат.
Знімати та фільмувати затори, черги та спроби евакуації з Криму. З проханням про таке до жителів півострова звернулися в головному управлінні української розвідки. Там наголошують, що фіксація соціальних негараздів в окупації дозволяє розвідникам краще розуміти настрої серед людей. Також відомство просить повідомляти про точне розташування пунктів дислокації та адреси проживання окупаційних військ, місця проживання окупаційних керманичів і командирів, місця розташування та маршрути пересування військової техніки, точні дані місцевих колаборантів, а також прибічників окупаційної російської влади.
До всього в ГУР подякували жителям Криму за активність і корисну інформацію. І додали, що днями всі побачили, як це допомогло стати на крок ближче до перемоги.